Відвіданням дитячого оздоровчого табору «Ласпі» завершилася перевірка підготовки до літнього сезону відпочинку дитячих таборів, що знаходяться на території нашого міста. Чи задовольнили комісію її результати, знає наш кореспондент.
Якщо запитати у юних севастопольців, яка найкраща пора року, то майже 100% впевнено відповість – літо. І дійсно, що для дітлахів може бути кращим за сонце, море і 3 місяці канікул. А якщо повезе, то можна потрапити до дитячого табору, де на них чекає 3 тижні без батьківського нагляду, нові друзі, незабутні враження, розваги та екскурсії. Однак, як показало життя, не усі дитячі оздоровчі місця відпочинку можуть бути на 100% безпечними. Саме тому ще задовго до початку сезону таборів севастопольська влада розпочала їх дуже ретельну перевірку.
Очень порадовали в этом году такие лагеря, ну, во-первых, наши коммунальные лагеря «Ласпи» и «Горный», которые существенно вложились в подготовку оздоровительной кампании. Очень удивил лагерь «Чайка», который, в общем-то, беспрецедентную работу провел по подготовке к работе в сезоне. Ну, можно отметить такие лагеря, как «Атлантус», ну и так далее. В принципе, на сегодняшний день город Севастополь к приему детей на оздоровление готов. И я думаю, что в дальнейшем городская оздоровительная комиссия будет продолжать контроль за состоянием нахождения детей на отдыхе и оздоровлении в наших севастопольских лагерях.
Звичайно, що під час перевірки цих оздоровчих об'єктів не обійшлося і без недоліків. Однак, за словами Андрія Тимченка, вони не суттєві і будуть усунуті у лічені дні. Тож цього спекотного літа 11 таборів Севастопольського регіону готові прийняти на відпочинок більше 20 тисяч дітей. Керівництво оздоровчих закладів обіцяє, нудно не буде нікому.
Практически все лагеря серьезно поменяли программу, серьезно поменяли аниматоров. Есть серьезная работа с вожатыми, есть даже у нас специальная школа подготовки вожатых, которая работает от фирмы «Лорант ЛТД». И вот те программы, которые на сегодняшний день предлагают наши детские оздоровительные лагеря, а это все очень серьезно контролируется в первую очередь специалистами управления образования и науки, я думаю, что детям понравится.
За словами головного позаштатного епідеміолога управління охорони здоров'я СМДА Лариси Титової, як вона, так і головний педіатр комісії здебільшого задоволені темпами і якістю усунення недоліків у плані забезпечення медичної та санітарної безпеки таборів.
Самый плодотворный, самый замечательный день, потому что, по крайней мере, вот мной, эпидемиологом, главным педиатром были подписаны все учреждения по всем позициям, которые мы предъявляли при предварительной подготовке. Все они устранены. Хотелось бы отдельно отразить медицинскую службу оздоровительного учреждения «Ласпи» и медицинскую службу «Чайки». В Руководство вложили достаточно большие финансовые средства для создания необходимой материально-технической базы учреждений. Великолепная подготовка специалистов. То есть на сегодня эти два учреждения идеально готовы к приему и оказанию в случае необходимости медицинской помощи детям.
Остання перевірка також виявила і значне поліпшення стану пожежної та техногенної безпеки майже на всіх об'єктах.
Проверялось наружное и внутреннее противопожарное водоснабжение, первичные средства пожаротушения, состояние электрохозяйства, состояние и исправность системы автоматической пожарной сигнализации. Хотелось бы отметить такие лагеря, как Нахимовец, Прибой, Радость, Алькадар, Атлантус, Атлантика. Значит, пока в состоянии не сильно хорошем лагеря Горный, Ласпи и Звездный берег. Но я думаю, руководителями этих учреждений будут приняты все меры для того, чтобы выявленные нарушения в ходе проверки были устранены.
Повноцінний відпочинок дуже важливий для будь-якої людини, особливо у юному віці. Тому сподіваємося, що усі діти, яким цього літа пощастить потрапити до севастопольських таборів, весело та з користю проведуть час і з новими силами та гарним настроєм зустрінуть наступний навчальний рік.